Кукаріки.
Кукарікати півня захотіла. Ну, ще рано до півня.
Ну, то я бачила, ми ж бачили, як він кукарікає.
О, жінка з розами, бачиш, теж он, бізнес.
Ну, ну, букети.
Вийшла, може, хто купить, ну, <laughs> букет.
Ну, правильно, ну що ж, букети продають.
Хлопці, освічитися треба, ну.
Ну, а що ж.
Вони ж самі не догадаються, треба їм підказувати.
Ну, а що ж.
Дивись, букет бери, куп, купи дівчинці. Голці. Ось такі. Ще півгодинки до кукарікання, так що <laughs> хай півень там собі гріється.
Собі там тренується.
Ну, пішли, бо ми змерзнемо до півгодини.
Куди ні, ходи куди? Хто вийде куди?
Ідемо до собору сюди.
Ти до собор хочеш?
А, ну, якщо ні, то йдемо.
Там пішли сюди.
Пішли. Ну, то ми можемо тут і на Народні три да вийти. Побачимо. На твою дислокацію можемо вийти. Куди? Цими вуличками погуляємо. Ось такі петушки. О, чеський Біг Бен.
Вискакував.
Змерз.
Може, піду гріється.
Змерз петух. Хай гріється, сидить там в будці.
Гріється, виліз.
Да, да, да. Через півгодинки вискочить.
А ну да, через півгодини буде знати.
Ну,
Бо він старався, бо чи, чи час було, він один раз кукарікнув нам.
ну да, да, да. А це ж чотири прийдеться кукурікати.
Ну, то, звісно.
О, треба тренуватися. Туристи, туристи.
Колись я згадала, як в Ровно на базарі баба продавала ці, як це хлопці. Багно, мабуть, вона продавала. Каже, що для любві.
Угу.
І всім хлопцям продавала вінички такі.
Ага, бачиш.
Будемо геть очередь там.
Реклама, головне рекламу подати правильно, все.
Ну да, для любві. І вона так махає по, по їх.
Що, ага. Щоб дівчата клеїлись і все, всі хотіли.
Ну так, щоб я так клеїли, знаєш, сиди з тими букетами. А дівчата питають, що це таке, каже, що ти баба продає? Ні, ні, дівчата, не тільки для мужчин, тільки хлопців.
М. Да, да, да. Це приманює дівчат, все.
Да, да, да. Я тоді така, о,
Ага, да, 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 да. Язика треба довго мати, буде бізнес. <laughs>
як же ж, як же ж багно продати, понімаєш?
Ну, да.
Ну да, тільки для любві хлопці куплять.
Да, да, да.
Що дівчата мені каже, дівчата мені заходять хлопці.
Хлопці. Ні, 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 ні. Їм зараз знати не можна про таке.
Ну да.
А то принесе багно, а вона пойме для чого, і все.
Господи, так я так сміялася, так смішно було.
Вон, бач, кром цей бурштин.
Ну, да, дивіться, понимаєш.
Не, не глянь кром. Ну, ціна мені подобається.
Да, ціна то, що надо, виймає так в загашнику і одіваєшся.
Да. О, дивись, яке гарне. <laughs> Ну, це вже біль- більше десяти буде. Ну, ще більше, бачиш, ну. Ще більше буде, ну.
Добрий день, пойти
Добрий день. <laughs>
Ну, пробуємо тут, я знаєш, ну, що таке.
Ну, різне є. Ходи, ходи ближче. І пень.
Красиво, красота.
Да, кром, кром.
Ну, то ніде на, на площу, бачите, людей нема.
Угу. Бач, як шиє. Ні руками не треба. Саме шиє. Ага. Програма вишиває. І все. Ой, ти що, де глянь. Які з голубенькими. Бірюза гарна. Там колечко з бірюзи такі гарні.
Більше.
Ну, ходи. Прямо. Ну, такі старі вулички Праги. О, будь ласка. <laughs> Іди.
О, красота.
Да, да, да. Хотіла подивитися, ходи глянеш. Ой, тут тепленько. Гріться можна.
Дивіться,
Угу.
о, красота.
Ой. Ой, які скарби. Ой, ой, ой. То да. Да, от ціна. Закус. Ой, щось так пахне гарно. Шоколадом вкусним пахне. Да, да.
Красота. М, скарби. Які скарби голок. Угу. Ну так.
Ранки сьоме, що хочеш тут, якісь
Да, який хоч, да. Хоч сухофрукти, хоч ось. сто корон, сто грам і все. Ну, да, красота. М. Шляпки. Люда, глянь, які шляпки гарні. Да, да, да. Магазин шляпок є.
Ну, що хочеш є.
Да, да. Пенделики.